Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ось на ділянці вибираємо кавун. Сьогодні у нас субота, ранок, маємо десь щось вибрати, десь проїхатися по селах, щось продати. Уже, напевно, четвертий чи п'ятий день ми збираємо. Бачите, ось згрузимо наш універсал. Ось там було, вчора я скидав відео, один підписник написав: я не вірю, чому не розрізали. Ну, зараз давайте виберемо якогось такого, не ось, давайте невеличкого. Ось, розріжемо і побачимо. Чому невеличко? Тому що, ну, я його просто зараз викину, а от більшого, як ця шкода. От зараз бачите, який звук пішов. Ось, зразу пішов тріск. Ось бачите. Зараз розріжемо і побачите, які в нас кавуни. Чи будуть вони рівнятися з херсонськими, чи ні. Бачите, який тріск. От, пожалуйста. Смачний кавун. Дуже соковитий. Ось так, дорогі підписники. Кавуни в нас смачні і вони не хуже херсонських. Тому замовляйте, доставимо вам. Ну, тільки що по Вараському, колишньому Зарічненському районі. Далі поки не в змозі. Так що підписуйтесь на канал, слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.